Завдяки співам та танцям хоча б на короткий час вони відволікаються від нелегкої армійської буденності. На базу 25-ї окремої повітряно-десантної бригади у зоні антитерористичної операції вкотре приїхали волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Воїни переконують, готові до здобуття перемоги над ворогом.
Наши солдаты, они всегда ждут вот прибытия какого-то музыкального коллектива, потому что обыденная жизнь, а обыденная жизнь заключается в повседневной работе, в части, ну, охраны блокпостов, да, сидения в окопах и так далее. То есть это обыденная жизнь. Для гражданского населения это считается, ну это просто они вот воспринимают это как какой-то ужасный момент. Для нас, военнослужащих, это, ну, это просто работа. Поэтому, ну, эту работу мы стараемся выполнять с честью, чтобы не посрамить своего государства, защитить его, для того, чтобы люди, ну, не сомневались в нас.
У 25-ці сьогодні служать і подоляни. Лейтенант Костянтин Свиридов родом із Дунаєвець. Після закінчення Кам'янець-Подільського військового ліцею вирішив своє життя пов'язати із армією. Нині передає вітання з буремного Донбасу колишнім командирам та рідним на Хмельниччину.
Передать привет также хочу начальнику лицея, полковнику Рощуку, командиру роты майору Варику, курсовому офицеру полковнику Твердохлебу. И также хочу передать привет своим родственникам. Это отец Свиридов Григорий Петрович. Пожелать хочу отцу победы на всеукраинских соревнованиях «Учитель года» по дисциплине ДПЮ. Отец занял первое место на областных. Отец, я тебе желаю победы, ты у меня лучший, я верю в тебя. Также передаю привет маме Свиридова Анна Владимировна, учительница английского языка в 4 школе. Мамуль, привет.
Місце базування десантників не єдине у зоні АТО, куди доїхали хмельницькі волонтери. Їхнє відрядження розтяглося практично по всій лінії розмежування. Дружківка, Гранітне, Артемівськ, Костянтинівка, Зайцеве – це далеко не повний список місць, де побували подоляни. Для військових везли продукти харчування, медикаменти та дитячі малюнки.
Вкотре відвідали наших хлопців, наших українських військових і веземо від них море позитивних емоцій.
Крім відвідин українських воїнів, учасники мистецької сотні навідалися і до інтернатних закладів Луганщини у Кремінні та Сєвєродонецьку. Дітям з Хмельниччини привезли одяг, фрукти, а ще море позитивних емоцій. Тут, на Донбасі, навіть малеча розуміє цінність миру, який здобувають вояки України.
Я хочу дякувати їм за те, що вони оберігають нашу батьківщину.
С удовольствием веселились, с удовольствием воспринимали все слова песни. Так что добрый путь, как говорится. Спасибо вам большое. Приезжайте еще, будем всегда рады.
А ребята замечательно, что музыканты, что, ну, от души все это идет. Это сразу чувствуется. От души и от сердца. Спасибо большое.
Крім допомоги для військових та цивільних, котрі знаходяться у зоні АТО, волонтери мистецької сотні займаються і реабілітацією бійців, які були визволені з полону терористів. На досягнутому зупинятися не збираються, а вже планують наступну поїздку на схід та запрошують доєднуватися до допомоги усіх небайдужих.
Спектр нашої праці буде полягати не тільки в допомозі військовим, а ще й і допомозі безпосередньо і діткам, які знаходяться в зоні АТО. Ну і по закінченню війни, а війна таки, дасть Бог, скоро закінчиться, все ж таки хочеться продовжувати допомагати нужденним.
Протягом усього часу від початку війни волонтери постійно допомагають українським армійцям, часто опиняючись на лінії вогню. Такі вчинки цінуються нашими захисниками.
Добровольчий рух тільки від волонтерів те й залежить. Тому, ну, якщо б не було цих людей, які допомагають нам і їжею, і снаряженням, і всім іншим, то взагалі б, мабуть, не було добровольців. І тому, ну, велике вам дякую, наша шана.
Тетяна Очеретнюк, новини TV7+.